Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися і приєднатися до нас та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас пісна страва, рисові тефтельки. Ось отак, отакі вони виходять. Доречно зараз у, у піст. Так що давайте будемо готувати. Для цього нам потрібно стакан рису, ось такий во, і промиємо його у, у трьох води, у трьох, у трьох водах ми його промиємо. Тепер нам потрібно, тут я маю триста грам е, таких відварених сушених грибів, одна велика морква і одна цибулі. Цибулю і моркву я буду піджарювати. Тут е, промию в трьох водах е, рис і залию двома стаканами холодної води і буду відварювати. Тут я додаю олії дві-три ложки і трошка, у мене морква морожена. І трошка цибулю підсолюю. Там смажиться цибулі і морква, а гриби отак дрібно буду нарізати. Вони відварені у мене. І так дрібно я їх буду нарізати. І буду також підсмажувати разом з морквою і цибулею. Ці наші морква з цибулею. Тепер ми сюди висипаємо ці гриби і будемо також їх тушити, ще підсмажувати. Ось оде підсмажилося гриби, морква і цибулі. Ми висипаємо сюди. Так, тепер сюди ми так само висипаємо рис. Я його відварювала з лавровим листком і перцем. Так само висипаємо сюди. Розмішуємо їх.
Тепер беремо лишкою, зробили до смаку, тепер лишку беремо, робимо таку кульку, обкатуємо в муці і будемо класти на е, таку форму. Я тут застелила е, фольгою, бо у мене там трошки тріснена форма. Я застелила фольгою. Ви можете не застелити. О. Обкатуємо в муку. Тепер беремо отак три лишки томатної пасти або соусу, уливаємо стакан води, трошки посолити і чуть-чуть поперчити. Розмішуємо і будемо заливати. Ось такі у нас вийшли е, тефтелі. І будемо їх заливати. І будемо класти в духовку при сто дев'яносто градусів двадцять п'ять тридцять хвилин. Ось така вийшла у нас страва. Запікалися вони двадцять п'ять хвилин при сто дев'яносто градусів. Тепер будемо їх брати.
Дивіться, які вони. Ось така вийшла у нас страва. Смакота. Дякую, що дивились наше відео, що були разом з нами. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!